Згадуйте, як голосно закривали iBox Bank, через яке виводили мільярди, насамперед із нелегальних російських казино. Збитки оцінили в мільярди, а після його закриття казино раптом збільшили податки з п'ятдесяти мільйонів до десяти мільярдів на рік, у двісті разів більше. Його власниця Шевцова – лобіст російського Паріматч і фінансова партнерка Коломойського, досі спокійно керує схемами. Поки всі кричали «Перемога», справу передали Львовському БЕБ, і вона там тихо вмирає. У грудні Личаківський суд Львова знімає Шевцову з розшуку, а БЕБ, прокуратура, ес бе у мовчки згодні. І перше, що зробила Шевцова, це купила за десять тисяч доларів квиток на інавгурацію Трампа. Думала, що це її врятує, але американці виявились розумнішими, просто не впустили її. Тим часом Шевцова подорожує світом, живе у Дубаї і через еф ка Лео і зв'язки з ен бе у, де пе ес країн контролює ринок і працює на російських босів. А військові програють в російське онлайн-казино останні гроші. Суди, правоохоронці продаються оптом, а ми все чекаємо справедливості. Як думаєте, цього разу теж російське казино усіх куплять? Наш телеграм-канал.